Другокурсник Йосип вже цього року отримує диплом бармена-офіціанта. Щоб знати усі тонкощі цієї професії, приходиться і за партами посидіти, і правила етикету вивчити, і добре розумітися на пропонованих стравах та напоях. Крім того, навіть офіціант повинен знати усі тонкощі роботи справжнього ресторану. Юнак зізнається, така професія – це те, чого прагнув найбільше.
Мене дуже цікавила ця робота. Іменно цей ресторан. Цікаво, як там. Якщо чесно, якби я не прийшов сюди, я би не знав, <laughs> що до чого.
Ужгородське професійне училище готує також кухарів-кондитерів найвищого розряду та професійних продавців. Зокрема, продавці вчать вести облік товарів та всю необхідну документацію у торгових точках. Для цього студентам створили належні умови. Цьогоріч в училищі відкрили три найсучасніші навчальні лабораторії.
У нас до діючих долучено три самих сучасних лабораторій і майстерень. Це майстерня навчальний ресторан, майстерня магазин для продавців продовольчих товарів і лабораторія для обчислень майбутніх продавців.
Все необхідне обладнання закупили державним коштом. Для цього виділили більше півмільйона гривень. Також за держкошт провели ремонти вже існуючих навчальних залах. Таким чином на Закарпатті намагаються підвищити престижність професійно-технічної освіти. Лише у цьому році на її розвиток виділили більше 7 мільйонів гривень.
Це і 3 мільйона 200 на закупку новітнього обладнання, новітніх технологій. Це і біля 4 мільйонів на зміцнення матеріально-технічної бази, саме на капремонти та поточні ремонти. Ми запланували в цьому році обладнати 16 майстерень із 17 професій.
Як стверджують спеціалісти, сьогодні на ринку праці найбільший попит саме на технічні професії та професії у сфері обслуговування. Підтвердженням цьому є те, що майже половина старшокурсників Ужгородського вищого професійного училища вже працюють за спеціальністю.